Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні пропоную дещо цікаве дізнатися про черепах, найдавніших жителів нашої планети Земля. Черепахи – справжні довгожителі. Деякі живуть понад сто років. Черепахи – одні з найповільніших істот. Щоправда, це має відношення тільки до переміщення по суші. У воді вони прекрасно плавають, навіть набагато швидше багатьох інших мешканців глибин. У черепах прекрасна пам'ять. Вони можуть запам'ятати обличчя людини і навіть упізнати його у натовпі. Також вони дуже добре чують. Можуть розрізняти інтонацію голосу. При спокійному, ласкавому звучанні витягують шию, голову, прислухаються, а при різкому або гучному ховаються під панцир. У черепах є голова, шия, кінцівки, хвіст і панцир. Дорослі особи деяких видів черепах можуть не їсти протягом багатьох місяців. У сухопутних черепах панцир у формі купола. У черепах, які мешкають у воді, панцир більш плаский. У морських черепах він схожий на краплю. Деякі черепахи вміють навіть плакати. Правда, плачуть вони не з жалю. Таким чином організм позбавляється від зайвої солі. А ще черепахи вміють запасатися водою. Щоб зберегти вологу, вони піднімають задню частину тіла, вода стікає в передню, де є своєрідне заглиблення. Далі, під час спраги, черепаха вирівнюється і рідина переміщується до голови і ротової частини. В своєму житті черепахи стикаються з безліччю загроз. Більшість з них пов'язана з людиною. Заплутування в рибацьких сітках, забруднення навколишнього середовища, пластикове сміття в океанах, розорення кладок з яйцями. Нині багато черепах знаходяться під охороною. Щоб вся ця краса не зникла, насамперед треба берегти її. А ми з вами, малята, можемо що зробити? По-перше, не розкидати сміття. На згадку про дивовижних цих тварин пропоную намалювати черепашок за допомогою пупирчастої плівки.
Візьміть чорний аркуш паперу. Це у нас буде глибина морська, там, де мешкають наші черепахи. З пупирчатої плівки виріжіть панцир черепахи. Приклейте його до чорного паперу. Розфарбуйте панцир будь-якими фарбами. Можна жовту, зелену використати, охру, коричневу. Далі домальовуємо лапки, голову та хвостик. Бульбашки робимо за допомогою кришечки від клею. І обов'язково на дні домальовуємо пальчиком або пензликом, кому як зручно, корали, корали та водорості.